Ну а Київ у жалобі напередодні під час масованої комбінованої російської атаки. Станом на зараз відомо про 16 загиблих, серед них двоє діток 6 та 17 років. 174 людини постраждали, 159 поранені, серед них 14 дітей. У столиці сотні будинків зазнали пошкоджень у Солом'янському, Шевченківському, Святошинському та Голосіївському районах. Вибиті тисячі вікон. Ворожа ракета «Іскандер-К» поцілила у багатоповерховий будинок. Понад добу триває рятувальна операція. На жаль, з-під завалів деблокують уже загиблих людей.
Підлі нічні удари росіян по житлових будинках столиці. Шахеди долетіли до Києва після 22-ї вечора, коли люди сподівалися відпочити перед робочим днем. І майже опівночі перші офіційні повідомлення про пошкодження будинків та авто в Солом'янському районі. Відбій тривоги, люди вляглися з надією поспати, і о 4:30 росіяни завдають по місту ракетного удару. Кияни в одних районах чули, як летіли крилаті ракети, а в інших здригнулись від страшних вибухів. Ціль росіян – звичайні житлові будинки. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку у Святошинському районі, обвалився цілий під'їзд. Тут найбільше загиблих – уже понад 10. Протягом дня тіла деблокують з-під завалів. Дивом удалося врятувати молодого чоловіка. Він понад 3 години був затиснутий між конструкціями, і рятувальники таки змогли його звільнити.
Пошкоджені вщент будівельні конструкції, це і ускладнює роботу. Є, можливо, надіємося, що, можливо, люди ще знаходяться в пустотах.
Перші хвилини після атаки зафільмували патрульні поліцейські на своїх бодікамерах.
Є хтось живий? Яка двері? Де? Чекай, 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 дай.
Якби ми не були в туалеті втрьох, то, ну, ми б вже з вами не розмовляли сьогодні. Цей раз дуже сильно, ну, щось свистіло, і в якийсь момент просто була така ударна хвиля, що, але не як взривна хвиля, а саме інерційна хвиля, от як щось схоже, як землетрус, от такого плану.
У Солом'янському районі столиці також пошкоджено кілька квартир у житлових будинках. Загалом, за даними повітряних сил, ворог застосував 317 засобів повітряного нападу, переважно на Київ і область. Із 309 ворожих безпілотників нашим захисникам вдалося збити 288. Повітряні сили зауважують, що росіяни, вирогідно, знову запустили частину реактивних шахедів зі швидкістю понад 500 км на годину, які складно збивати. А під ранок запустили ці 8 крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської області. Збили 3, але 5 ракет влучили. Одна з них у житловий будинок. В ефірі телемарафону Юрій Ігнат розповів про особливості «Іскандер-К».
Ракет. В чому особливість? Я просто хочу пояснити одразу, що вона не менш небезпечна, ніж балістична ракета «Іскандер-М».
Тому що час підльоту невеликий, тобто часу на виявлення реагування доволі таки мало. Ще одна особливість, яку росіяни використовують, це наднизькі висоти, використовують русла річок, як завжди, рельєф місцевості, і ракета притискається низько до землі і стає, ну, доволі малопомітною для нашої протиповітряної оборони.
У Києві 16 загиблих. Серед убитих Росією двоє дітей – шестирічний Матвій та його мама, другій дитині 17 років. Також під завалами будинку разом з батьком загинула поліцейська Лілія Степанчук. Загалом поранені 159 людей, серед них 16 дітей. Пошкоджені три медичні установи, заклади освіти, кіностудія імені Довженка, головна мечеть та Ісламський культурний центр. Сьогодні в Києві та області – день жалоби. Олена Астахова, Олена Халілова, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.